Вічне. І я вже декілька разів нагадував цю історію, хочу просто ще раз її нагадати. Один американський єврей, він равин, Гарольд Кушнер, в кінці 80-х років написав книгу «Коли з хорошими людьми стається погане», через те, що його сім'я пройшла дуже важкий шлях випробувань. Їхня дитина, син, первенець, якого вони дуже сильно чекали, виявилося, що це єдина дитина, яку їм дав Бог, захворіла на дуже рідкісну хворобу. Процес старіння, він відбувається в сотні разів швидше, і досягаючи шестилітнього віку, дитина помирає як стара, якби зовнішність така. І цей час страждань народжують в ньому одне таке питання. Добра, хороша людина, чому? Якби він каже, що це саме головне питання, чому з хорошими людьми стається погане? Чому ті, хто хочуть мати дітей, вони не можуть народити? Ті, хто не хочуть дітей, вони народжують і віддають їх в інтернат. Чому той, хто хоче жити, він отримує смертельний діагноз? А той, хто просто марнує життя своє, він довше живе. І ми розуміємо, що в час війни дійсно це запитання, воно десь загострилося. Чому? Насправді, я не згідний з тим, що це головне питання людства. Через те, що уявіть собі людину, якої це питання торкнулося. Вона прожила прекрасне життя, маючи хороші взаємовідносини в сім'ї, в родині, маючи хорошу професію, досягнувши непоганої кар'єри, маючи відносно добре здоров'я, проживає своє життя і помирає в такому стані, не пізнавши Бога. Ви розумієте, що все це добро, воно анульовується. Христос в Євангелії від Марка, 8 розділ, 36 вірш, задає запитання для людей, яке має бути викликом. Яка користь людині, яка здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Тобто, яка нашкодить своїй душі, яка не подумає про свою душу. Турбуючись про своє життя, людина не потурбується про свою душу. Яка тоді користь? Я вірю в те, що ось це головне запитання. Як грішна людина вона може стати в правильне положення перед Богом в вічності. Тому що, якщо все добре трапляється, але людина нашкодить своїй душі, то ніякої користі від цього немає. Римлянам 3 розділ, 10 вірш. Біблія говорить про те, що нема праведного ні одного. Мені дуже подобається це слово в грецькій мові, воно означає правильне положення. Уявіть собі, Слово Боже говорить, що немає на землі жодної людини, яка знаходиться перед Богом в правильному положенні. І тут виникає запитання, а як можна, чи можна мати це правильне положення, якщо Біблія каже, немає? Чи можна якось змінити його? Ви знаєте, через те, що душа людини, вона створена Богом, і Еклезіаст говорить, туди вкладена вічність, людина, вона невиліковно релігійна. Або іншими словами, душа, вона християнка. І подивіться, чому в нашій країні так багато таких місць загального поклоніння, якісь лаври, якісь джерела, якісь святі місця, куди люди прагнуть пішки йти, їхати, десь торкнутися, щось там помолитися. Людина, вона постійно шукає. Чому? Тому що хотіла би ось цими всякими справами стати в правильне положення перед Богом. Через те, що розуміє, що життя ж то грішне. Я ж далі гніваюся, злюся, ображаюся, але хочу бути в правильному положенні перед Богом. 3 розділ, 20 вірш дає дуже чітку відповідь на це питання стосовно наших діл. Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед Богом, законом, бо гріх пізнається. Бо жодне тіло, жодна людина своїми поступками не може оправдатися. І ось тут використане слово з процесу суда. Коли людина підсудна, їй висовують звинувачення. Суддя розглядає цю справу, і, можливо, ви колись, можливо, через відео якесь зображення бачили і реакцію людей, коли їх визнали невинними. Хтось втрачає свідомість, хтось починає плакати, хтось обнімає ближніх. І разом з тим ми можемо лише собі уявити, що відбувається в серці людини, яка отримує вирок винуватий.
І коли після цього вироку суддя оголошує ще страшніший вирок. Оцей вирок вини, він не підлягає подальшому перегляду і обговоренню. Це остаточно. Ніякі апеляції, ніякі амністії, ніякий розгляд, ніякий час не може змінити це рішення. Винуватий. Насправді, ось це слово дуже гарне, бо жодне тіло ділами закону не виправдається. Тобто, не може ніхто з нас такі справи зробити, щоб перед Богом стати в таке положення, коли Бог скаже «невинний». Невинний. Ось своїми ділами ти вже це зробив, невинний. Як би нам хотілося це, але це неможливо. Бо жодне тіло ділами закону не виправдовується. Мартін Лютер, реформатор, засновник цього руху реформаторського, після того, коли у відповідь на його молитву Бог спас його, коли була дуже сильна блискавка, і були такі стихії природні, якраз в полі його це застало, він злякався, молився, і Бог його спас. Ну, так він це розумів. І після цього він стає монахом, який починає максимум зусиль прикладати для того, щоб віддячити Богові, для того, щоб якось мати безгрішне життя. І одного разу, коли він в Ватикані на сходах перед кафедральним собором святого апостола Петра, по якому треба було ставати на кожну сходинку і читати якусь молитву, він ще більше зробив. Він на колінах ішов ці сходинки. І в цей момент просто такий голос пролунав для його серця. Люби Бога. І в тих всіх своїх зусиллях, намаганнях він просто відчув таку сильну втому, він каже, це неможливо. Це неможливо. Що він тільки не робив, щоб любити Бога? Які тільки зусилля не прикладав, як він тільки себе не обмежував, щоб любити Бога, це неможливо. І в цей момент Дух Святий послав в його серце одну дуже просту істину. А праведний житиме вірою. Послання до Римлян, 3 розділ, 21 вірш. А тепер без закону правда Божа з'явилася, про яку свідчать закон і пророки. А тепер без закону, іншими словами, без діл, без тих намагань заробити це оправдання, правда Божа з'явилася.
Виявляється, красота праведності в Ісусі Христі полягає в тому, що Бог не тільки вимагає ось цю праведність, правильне положення перед Ним, щоб мати вічність з Ним, а Він його, ось цю праведність і пропонує. Пропонує тільки вже не в твоїх зусиллях, не в наших намаганнях, а в Ісусі Христі. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ. Ми дуже добре знаємо цей текст, 21 вірш. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Це одне з найбільших чудес виправдання. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Через те, що мої минулі гріхи я не можу покрити ніякими добрими ділами. Через те, що сьогодні, живучи в цьому земному житті, я не можу нічого зробити, щоб закрити всі свої погані справи. Є вихід. Бо того, хто не відав гріха, він був безгрішним. Він заробив оправдання своїм життям. Отець Небесний зробив замість нас гріхом, для того, щоб ми виправдалися перед Богом. Виявляється, є ось та мить в вічності, в історії, в житті кожного з нас, коли кожен може стати перед Богом, подумайте, будь ласка, повністю оправданим, невинним. Той, хто стає в правильному положенні перед Богом, щоб стали ми Божою правдою в нім. 22 вірш 3 розділу послання до Римлян. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Оправдання через віру в Ісусі Христі. Його смерть на Голгофському хресті, вона стає моєю смертю за мої гріхи. Його правильне положення перед Отцем Небесним, воно стає моєю праведністю.
Через те, що я вірою з'єднуюся з Ісусом Христом, я з'єднуюся з Його смертю за мої гріхи. І я з'єднуюся з Його воскресінням, яке є моїм оправданням, яке ставить мене в правильне положення перед Богом. Галатам 2 розділ, 15, 16 вірш. А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана, оголошена невинною ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми ввірували в Христа, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. І знову в цьому своєму посланні апостол Павло, він говорить про цей особливий статус, який може мати людина. Вона може бути оголошена перед Богом невинною лише через віру, тільки вірою і ніякими іншими зусиллями, тільки вірою в Ісуса Христа, в те, що Його смерть і Його воскресіння – це єдиний шлях для того, щоб мені мати правильне положення перед Богом. Перегорніть, будь ласка, 10 розділ цього самого послання до римлян. Ви знаєте ці прекрасні слова, бо кожен, 13 вірш я читаю і далі, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, в кого не вірували? І як повірують в того, про кого, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Апостол Павло в зворотньому шляху показує цей шлях. Людина прикликає Господнє ім'я, вірніше, людина спасається через те, що вона прикликала Господнє ім'я. Прикликає Господнє ім'я, тому що повірила. Повірила, тому що почула. Почула, тому що було проповідане слово. Було проповідане слово, тому що хтось був посланий. Подумайте тепер в зворотньому напрямку. Бог посилає людину для того, щоб вона несла слово для своїх рідних, для своїх близьких, співпрацівників, оточуючих, випадкових людей, які нам дає Бог. І коли Бог нас посилає, звіщається слово, воно проповідується. Коли проповідується Євангелія, коли звіщається слово про смерть і про воскресіння Ісуса Христа, як єдиний шлях для того, щоб стати в правильне положення перед Богом, людина чує.
І коли вона чує, вона може повірити. Повірити в Біблії декілька синонімів. Прийняти, згодитися, покоритися. Повірити – це не просто отримати знання. Повірити – це згодитися. І як наслідок віри людина прикликає Господнє ім'я в своє життя і спасається. Віра, вона має такі дуже цікаві моменти. Один з них – це коли я відмовляюся. Я згадую цей шлях свого покаяння, коли я наближався до Бога. Чомусь був такий період, коли мені хотілося залишити гріхи, які мішали мені мати свободу, мати чисте сумління. Я страждав від своїх власних гріхів, від своїх пожадливостей. І я пам'ятаю, скільки разів я хотів перестати робити ці гріхи. Я хотів просто не грішити, не думати цього поганого, не робити того, що просто робило мене рабом. І я не міг. І якраз ось цей дуже цінний момент в вічності, коли ми відмовляємося. Ми відмовляємося покладатися на власні сили, як того, хто хоче себе з болота витягнути своєю ж рукою. Це неможливо. І коли я відмовляюся від своїх зусиль, я покладаю надію і сподівання на Христа, як єдиного, хто може витягнути мене з цього болота гріха, в якому ж я сам і знаходжуся, в який я сам туди і зайшов. Я сам туди зайшов через свої гріхи. І я продовжую читати третій розділ послання до римлян. Ми будемо переходити до спомену страждань нашого Господа Ісуса Христа в видимих знаках. Я хочу прочитати 25-й вірш. Що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. Що Його Бог дав у жертву примирення в крові. Виявляється, є війна. Людина, яка не пізнала Ісуса Христа, яка живе в своїх гріхах. Подумайте, знаєте про що? Ця людина воює. Вона на території війни, війни з Богом, війни проти Божої святості, війни проти Його любові. Тому що якраз гріх Це поступки проти Його святості, проти Його правди, проти Його любові. І чому якраз апостол Павло багато разів використовує це слово примирення? В крові Ісуса Христа ми примирилися. Бог, Він ображена сторона. Наші гріхи Його образили. Наші гріхи проти Його святості воюють. І Він, як ображена сторона, Він посилає Ісуса Христа як жертву примирення. І коли проливається кров, ми через віру отримуємо саму прекрасну милість бути в мирі. Не в війні проти Його святості, а в мирі через відпущення давніше вчинених гріхів. І хочу закінчити на одній дуже простій речі, брати і сестри. Подібно, як дитинка, яка сирота, її всиновлюють, батьки оформлюють документи, і в той момент, коли всі відповідні інстанції ставлять підписи, печатки, ця дитинка отримує нове прізвище, вона отримує нових батьків через те, що її захотіли вони всиновити. І після цього, дорогі християни, цій дитині не треба кожного дня заробляти своїми добрими ділами, просити, плакати і молити. Будьте моїми батьками. Не виганяйте мене з дому. Я знаю, що я не ваша дитина. Не треба такого робити. Документ затверджує, що вона, отримуючи усиновлення, опіку, вона отримує не тільки нове прізвище, вона отримує нове житло, вона отримує новий захист, вона отримує нову турботу. 26 вірш. За довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса Христа. Праведність, виправдання, невинний я маю в крові Ісуса Христа. І знаєте, в чому я сьогодні живу? В Його оправданні. Христос дав мені одежі праведності не для того, щоб я своїми ділами шив якусь свою одежу, своє служіння, свої молитви, своя святість і пробував її надіти на себе як доказ того: Боже, ну ти ж дивишся, я ж хочу тебе любити. Ні. Моє оправдання – це пролита кров Ісуса Христа. Не тільки в день мого покаяння, а кожного дня. Він мене оправдовує.
І Галатам, 2 розділ, 20 вірш, говорить такі слова: «І вживу вже не я, а Христос проживає в мені, а що живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Ось це чудо оправдання. І коли, брати і сестри, ми будемо зараз брати хліб, як символ його ломимого тіла, і ось цей напиток з плоду виноградного, як символ його пролитої крові, пам'ятайте, наше оправдання – це Христос. А любе служіння, любі молитви, святість, служіння, покора – це результат мого положення. Мені не треба заробляти Божу любов, тому що ніякий поганий поступок не може віддалити мене від Божої любові. І ніякий мій надзвичайно великий і добрий поступок не може збільшити Божу любов до мене в Ісусі Христі. Моє оправдання – Христос. І 21 вірш цього ж самого уривка, другий розділ, 21 вірш. Божої благодаті я не відкидаю. Бо коли набувається правда законом, ділами, своїми заслугами, то подивіться, будь ласка, то надарма Христос був умер. А ми знаємо, що Він помер недаремно. Він в вічності. Він наше оправдання. І якщо Він умер недаремно, значить, мої діла, вони мають бути лише змотивовані вдячністю, но не бажанням заробити правильного положення перед Богом. Моє правильне положення перед Богом, мій статус невинного, незалежно від того, які я діла робив, він лише в Ісусі Христі. Моє примирення з Богом – це пролита кров Його Сина Ісуса Христа. Ми станемо на ноги і будемо співати 182-й псалом «Сам Хреста важкого».